Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала.
Відкритий, щирий душею, добрий, завжди готовий прийти на допомогу. Завдяки цим якостям і користувався повагою серед колег і працівників даного підрозділу. Прагнув завжди до навчання, високопрофесійний, чуйний. Таким і залишиться в наших серцях. Щирі співчуття рідним, вічна слава герою, слава Україні!
Це людина, яка дуже молода, він якісь плани на життя свої будував. Створив сім'ю, ростить донечку. Якісь у нього плани були, але життя його зруйнувало, ця клята війна.
Усміхненим, щирим, спокійним, надзвичайно старанним. Перед ним було велике майбутнє, але життя його коротке перервала війна. Сьогодні ми прийшли подякувати, подякувати від імені нашого колективу, від студентів, одногрупників, тих, які зараз навчаються, подякувати за те, що він, захищаючи нас усіх, тут присутніх, захищаючи країну, віддав саме дороге, що в нього було. Це його життя. Тому дякуємо. Низький уклін за це. Хочу подякувати батькам, батькам за те, що виховали такого сина, патріота. Розумію, що їм дуже важко, але ви можете ним пишатися, а ми йому будемо вдячні, поки будемо жити на цьому світі. Щирі співчуття дружині, вічна пам'ять Сергію, Царство Небесне, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам.
Він уже виконав одну із головних заповідей Божих. Він віддав своє життя за друзів своїх, за нас всіх. Велике горе родині, співчуття від нашої релігійної громади. Кріпіться, велике горе. Велика війна йде в нашій, і гинуть самі золотий фонд української держави. Молоді, юні люди, яким би творити, щоб зростались дітки, але така тяжка доля нашої держави.
Нащо ж мені такі гори? Ой, Боже. Синочечку, ріднесенька, кровиночка ж моя ріднесенька. Ой, Боже, яка ж страшна смерть.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Вірний військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, люблячий син, чоловік, батько, брат, племінник, дядько, онук, уродженець села Берестівець, товариш, колега Ніжинський Сергій Васильович.
Дорогі рідні і близькі загиблого героя. Це і мама, і батько, сестра, жінка і всі рідні і близькі. Дозвольте мені від імені учнів нашої школи, учителів, які навчали Сережу, особливо від себе висловити вам співчуття. Ми пам'ятаємо вашого Сережу. Я пам'ятаю, як писав перший наказ про зарахування до першого класу. Пам'ятаю, як писав наказ і випускали Сережу зі школи. Пам'ятаю життя шкільне. Ех. Коли ми разом проходили це життя.
І повинен вам сказати, ні разу не пам'ятаю на протязі всього шкільного життя, щоб Сережі було якесь зауваження. Це наскільки була законопослушна дитина, учень, працьовитий, гарно навчався. Вночі лягаю в подушку і плачу. Плачу і прокручую, згадую життя з нашими хлопцями-героями. Ми героїв треба пам'ятати, бо вони віддали життя за наше з вами життя.
Від командира батальйона, від особового складу батальйона, хлопці, які зараз знаходяться там на передовій, від тих хлопців, які тут є, які після поранення проходять реабілітацію, вони могли, могли б підтвердити ті слова, які ми сьогодні прочули про Сергія, який він був добрий, справжній, відповідальний. Але вони не можуть говорити, тому що просто горе, ця скорбота, ці сльози, які вони ковтають, не дають їм говорити. шостого березня, близько третьої години ранку, під обстрілом ворожим, Сергій був на позиціях і отримав поранення, яке було несумісне з життям. Підрозділ, в якому він служив, не відступив ні на крок по сей день. Не віддали жодного метра української землі. Батальйон наш створювався для захисту Уманщини, це батальйон територіальної оборони. Але, на нашу радість, ворог сюди не дійшов, а коли був наказ вирушати на схід, звільняти українську землю, командир роти, який сьогодні тут присутній, який після тяжкого поранення, він сказав: хлопці, скажіть, хто не готовий, у кого якісь є причини, там, здоров'я, сімейні, різні проблеми. Ми тільки можемо здогадуватися, про що думав Сергій. В цей час хлопці приймали, мабуть, саме відповідальне рішення в своєму житті, коли впереді молоде життя, дружина, маленька донька. Але він поступив як правильно, як справжній чоловік. Поруч були побратими, і він просто іначе не міг, тому що в країні війна і треба комусь захищати. Всі хлопці, які там, вони всі герої. Герой наш Сергій, це наша не, не перша наша втрата, але всі хлопці стоять і тримаються. Я б хотів би, щоб місцева влада, сусіди допомагали цій родині, тому що вони виховали справжнього сина, справжнього чоловіка, який зі зброєю в руках захищав нашу країну.
Слава герою! Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.